З вами Наталя Олександрівна. Я рада вітати вас зі своїм другом Смайликом.
Доброго дня, малята! Ходімо на прогулянку. А ви не забули одягнутися тепленько? Пригадайте, який одяг ви одягаєте взимку, щоб не захворіти. А чим ви зігріваєте свої ручки? Так, рукавичками. Дітки, а чи пам'ятаєте ви казочку, де дід загубив рукавичку? Скажіть, хто першим знайшов рукавичку? А щоб легше було пригадати, відгадайте загадку. Маленька, сіренька, довгий хвостик має, від кота тікає. Так, це мишка шкряботушка. Зелененька, невеличка, має ротик рукавичку, ротик відкриває, ква-ква-ква співає. Це жабка, молодці. Довгі вуха, куций хвіст і маленький сам на зріст, по лісі стрибає, від вовка утікає. Це зайчик-побігайчик. В темнім лісі проживає, хвіст рудий має, їй на місці не сидиться і зовуть її лисиця, правильно. Гострі зуби, злющі очі, в лісі виє він щоночі. Це вовк. Хто ж далі знайшов рукавичку? Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає і малюків смугастих має. Це кабан іклан. Він великий, волохатий, любить медом ласувати, а як випав глибокий сніг, у барлозі спати ліг. Молодці, малята, ви пригадали всіх тваринок. А тепер пригадайте, чим же ж закінчилась казочка. Песик знайшов загублену рукавичку, і дід забрав її назад. А що ж тепер робити бідним тваринкам? Де їм тепер жити? Малята, а давайте намалюємо їм нову рукавичку. Рукавички бувають різноманітні, різних кольорів і з різними малюнками. Знайдіть однакові рукавички, якщо є тут такі. Я пропоную вам намалювати свою рукавичку. Ви можете використати олівці, фарби, малювати ватними паличками або використати свої власні пальчики. Використайте свою фантазію, уяву і творчість. А ми з тваринками будемо чекати на ваші казкові рукавички. До зустрічі!
Чекаємо на фото ваших робіт. До побачення!